Ось нарешті ми зібралися в довгоочікувану подорож на лайнері. Наш лайнер називається Коста Фаскіноза. Він дві тисячі дванадцятого року, не новий, але він все одно дивує своєю величчю та красою. Відправляємося ми з міста Барселона, Іспанія, так як ми проживаємо в Іспанії, і з цього міста дуже багато кожного дня відправляється круїзних лайнерів. Відвідаємо ми дві країни – це Франція, місто Марсель, та Італія, місто Савона. Вже з перших кроків ми просто зачаровані цією красою. Дуже привітний персонал, дуже смачна кухня. В нашу вартість ми додали пакет напоїв алкогольних та безалкогольних. Але мушу зазначити, що якщо ви не фанат алкоголю, вода, чай та кава є в вільному доступі. Ми цього не знали, тому хвилювалися, що напоїв у нас не буде. До вартості це орієнтовно ще відсотків тридцять. Багато ліфтів на кожному поверсі. Ми були на восьмому поверсі, в дітей була своя каюта, в нас своя. Безліч ресторанів, барів, дискотек, казино є, є чотири басейни, один з яких з підігрівом, але він підігрівається після обід. Також є джакузі на верхній палубі та одна гірка. Для дітей є дитячі площадки, є також дитяча кімната, де ви можете залишити своїх малюків, поки насолоджуєтеся відпочинком. В нашій карті було зазначено два ресторани а-ля карт, в яких вже був номер столику. В каюті одне двоспальне ліжко, яке можна розділити на два односпальних. Є телевізор, фен, сейф, також є гель для душу та мило. Хочу зазначити, халатів не було і не було включено баня, хамам, сауна, тобто спа-зона не включена. Ми трішки засмутилися все ж таки. Ми хотіли туди попасти, але все одно круїзний лайнер і ці чотири дні ми провели просто фантастично. Єдине, що дійсно нас засмутило, так це кількість днів, які ми взяли. Потрібно брати все ж таки більше днів і насолоджуватися.